Контактна група Україна, ОБСЄ, Росія із врегулювання ситуації на сході України розпочала роботу в Мінську. В Одесі замінували будівлю обласної адміністрації. У Білгород-Дністровському наводять порядок. Затока підводить підсумки цьогорічного туристичного сезону. В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини в студії Тетяна Бежанар. А тепер про все більш докладніше. Сьогодні о 15-й годині пройшла трьохстороння зустріч контактної групи Росії, України, ОБСЄ в Мінську. У ході зустрічі підписано мирний план щодо врегулювання ситуації в південно-східних регіонах України. В ОБСЄ зазначили, що рішення про припинення вогню – це хороша новина. За словами президента України Петра Порошенка, протокол набрав чинності з 17-ї години 5 вересня. Протокол складається із 14 пунктів, які включають в себе всі аспекти контролю, обміну полоненими та інші питання. Одеську обласну адміністрацію замінували. Причиною зриву мітингу партії «Родіна» в Одесі стала підозріла коробка. Про це повідомили в прес-службі Головного управління МВС України в Одеській області. За даними міліції, сьогодні вранці на спецлінію 102 надійшло повідомлення від невідомого про те, що на проспекті Шевченка, 4 знаходиться підозрілий автомобіль, на задньому сидінні якого коробка загорнута скотчем. З будівлі Одеської обласної державної адміністрації евакуювали співробітників через підозри про закладену вибухівку. На місці працюють фахівці, які перевіряють автомобіль і коробку на предмет наявності вибухонебезпечних речовин. В селищі міського типу «Авангард» горіли склади із промисловими товарами. Рятувальники прибули на місце за 10 хвилин. Пожежно-рятувальні підрозділи працювали по підвищеному рангу «Пожежа-2». За годину вогонь було ліквідовано. Загальна площа загорання – 400 квадратних метрів. У ліквідації брали участь 7 одиниць спеціальної та 2 одиниці допоміжної техніки, а також особовий склад в кількості 30 осіб.
Сложностями тушения было то, что данные склады были загружены очень много материалами горючими, было большое распространение. Также в складских помещениях отсутствовали бетонные перегородки, то, что позволяло быстро распространиться огню.
Загиблих та постраждалих немає. У Білгород-Дністровському наводять порядок, поспішають до початку холодів. Почалися роботи з реконструкції меморіалу слави та облаштування скверу біля пам'ятника Рябову. Це все завдяки активним городянам, а ось ремонт доріг і установка нових урн – заслуга місцевих комунальників та меценатів. Детальніше про це в сюжеті Ангеліни Савенкової.
В Белгород-Днестровском занялись благоустройством города. Масштабная реконструкция на мемориале славы. Начались работы и возле памятника Рябову. Здесь же неподалеку латают дыры в дороге. Правда, как рассказали в коммунальном предприятии благоустройства, которое занимается ремонтом, пока он приостановлен. Оборудование вышло из строя. По информации официального интернет-ресурса Белгород-Днестровского горсовета, уже завершен ямочный ремонт проезжей части нескольких улиц. 2 сентября отремонтировали дорогу на Первомайской и приступили к улице Шевченко. О затратах мэр города Игорь Нановский отчитался во время еженедельного брифинга.
Стоимость одного квадратного метра работы благоустрия 80 гривен квадратный метр. В то время, если мы нанимали подрядную организацию и возить асфальт с Одессы, это обходится в нынешних ценах порядка 300 гривен квадратный метр.
Также градоначальник напомнил о дефиците денег, в то время как работы по благоустройству города хватает. Поэтому облагораживать его в основном будут силами коммунального предприятия. Материалами и топливом оно обеспечено, заверил Игорь Нановский. А еще горожан будут приучать к чистоте. Для этого по всему Белгород-Днестровскому установили 50 урн. Деньги на их покупку нашли, но во внебюджетном ресурсе. В городской казне на эти цели денег не оказалось.
Хотим посмотреть, какая будет реакция у населения. Если реакция будет нормальная, мы сможем, скажем так, приучать, что мусорить нужно в урны, а урны 50 штук, я думаю, это начальное количество. Я думаю, что мы к этому вопросу, к этой теме будем возвращаться.
Местные жители ничего не имеют против чистоты в городе. Порядок наводить в Белгород-Днестровском нужно, а вот новые урны, как выяснилось, заметили не все.
Вышли с больницы, с поликлиники детской, ни одной урны нету, некуда ничего не бросать, ничего, это очень плохо. Я живу по Измаильской, ни одной мусорного не вижу, <laughs> честно. Где он их поставил, я даже не знаю.
Днем с огнем не найдешь эти урны.
Да?
Ну, я имею в виду, вот мало их.
Но вы видели новые урны?
Нет. Возле типографии там нет ни одной урны.
Мы живем в частном секторе, и мы ухаживаем каждый за своим двором. У нас чисто, красиво. Вот заметила сегодня урну новую там у нас.
<laughs> Как 50 урн? Тут только в центре нужно 50 расставить. Сам центр, а везде?
Ни одной не видел. Одна?
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Міліція просить відгукнутися очевидців та свідків дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинув пенсіонер. 31 серпня в Одесі біля будинку номер 12 по вулиці Черняховського сталася трагедія. Невстановлений водій, керуючи мотоциклом марки «Мустанг» червоно-чорного кольору, рухаючись з боку вулиці Маршала Говорова в бік Тінистої, скоїв наїзд на пішохода. Від отриманих травм пенсіонер загинув. Водій мотоциклу з місця пригоди зник, не надавши першої медичної допомоги, яка могла врятувати життя чоловіку.
Велике прохання відгукнутися свідків ДТП, надати будь-яку інформацію про місце знаходження даного транспортного засобу, його державний номерний знак або місце знаходження водія. Телефонуйте за номерами. Чергова частина управління Державтоінспекції Одеської області 365 777. Середньовічна фортеця в підпорядкуванні області. Нещодавно депутати Білгород-Дністровської міської ради звернулися до колег в обласній раді з вимогою повернути пам'ятник під опіку місцевої влади. Однак підтримки не знайшли. Депутати Одеської облради виключили з порядку денного питання про передачу Білгород-Дністровської фортеці у власність міста. Про це повідомляє інтернет-видання «Репортер». На думку членів обласної ради, фортеця була у міста протягом багатьох років, але в ній не проводилися ніякі перетворення у кращий бік, а тільки процвітала стихійна торгівля. Затока продовжує сезон відпочинку. Тепла сонячна осінь цього року радує не лише відпочиваючих, але й місцевих жителів, для яких літній сезон – це пора активної роботи. Для когось це літо виявилося вдалим, а для когось навпаки. Як саме пройшов цьогорічний сезон та які чинники вплинули на його ефективність, дивіться у наступному сюжеті. Сергій приїхав до Затоки на відпочинок, зокрема порибалити із друзями. Востаннє він тут був ще 3 роки тому. Розповідає, що за цей час інфраструктура селища змінилася у кращий бік. Проте багато його знайомих цього року не зважилися приїхати на відпочинок через чутки, які лунали у засобах масової інформації.
Я с детства как бы сюда всегда приезжал, с Тирасполя, и мне всегда нравилось. Просто, конечно, эта обстановка накладывает свой отпечаток, потому что многие из города, даже Тирасполя, с Молдовы, ну, не хотят ехать из-за боязни как бы сюда приехать, потому что здесь как бы воинские движения. Хотя я на своей машине ездил сейчас и в Россию, через Украину уже, опять же, на Вито своей, у меня дорогая машина очень. 15 тысяч долларов стоит.
Ну вот вы здесь находитесь, то, что говорят, и то, что здесь на самом деле, соответствует действительности?
Да я никогда никому не верю, я никого ничего не боюсь.
Попри невтішні прогнози скептиків та провокації, які звучали на початку туристичного сезону 2014 року, Затока все ж таки прийняла відпочиваючих. Ті, хто не побоялися приїхати сюди, чудово оздоровилися на березі Чорного моря. Дмитро та Юлія вперше приїхали до Затоки на відпочинок.
Да, в этом году не поехали, в принципе.
Розповідають, що всім задоволені, зокрема цінами на різні послуги. Таких, як вони, цього року у селищі чимало.
Погода сейчас нравится.
Да, погода хорошая, не жарко.
Вы впервые или приезжали раньше?
Первый раз.
Вот если сравнить до этого, где вы отдыхали, чем отличается Затока от других курортных мест?
Песок другой.
До этого, до этого мы были в Мисхоре, вот. Туда в этом году не поехали принципиально. Чем отличается от курортных мест от других?
Не знаю. Более спокойно, наверное, цены немножко более такие демократичные.
Как вообще прошел у вас отдых?
Замечательно.
Море, люди, пляж, красота.
Цьогорічний сезон не для всіх підприємців виявився вдалим та прибутковим. Через провокаційні заяви та дезінформацію щодо ситуації в Затоці значна частина відпочиваючих із Молдови, Білорусі, Росії побоялися приїхати.
Сезон прошел плохо. Отдыхающих мало, россияне не приезжают, белорусов не было в этом году. Никаких боевиков ничего не было. Это вертолеты летают, это учения. Приезжали две колонны здесь. Это они ездили на границу на учения и в интернете показывали, что это все обучение проходит. Люди боятся, прошла колонна, пляж сразу пустой, все поуезжали, повыезжали. Бояться нема чего. Приезжайте, отдыхайте, море теплое.
Павло приїхав до Затоки із Києва на початку вересня. Вже перший день відпочинку зіпсували крадії, які прибрали до своїх рук його ноутбук, телефони та документи.
На терасі біля готелю, там, де я проживаю, мене обікрали. Причому, що я піднявся за речами, там, за грошми на п'ятий поверх, вийшов на вулицю, а вже мого рюкзака, в якому знаходилися документи, ноутбук, фотоапарат, два телефони, то все зникло, там звернувся в міліцію, то есть в міліції відповіли, що це якби не перший випадок, тобто тут дуже багато з'їжджається кишенькових злодіїв, тобто і що, ну, грубо говоря, шанси дуже малі. От, ну, скажімо так, відпочинок почався дуже негативно.
Незважаючи на такий інцидент, Павло все одно із задоволенням поніжиться ще кілька днів на теплому морському піску. А вже за кілька днів, з 11 по 14 вересня, у Затоці на станції Лиманська відбудеться найбільший в Україні фестиваль «Джаз Коктебель».
Ну, все готовятся к этому фестивалю. Люди приедут отдыхать, порядка 20-30 тысяч человек. Вот. На многих базах уже номера забронированы. Вот. Все нормально.
Тетяна Бажанара, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Сьогодні в Одесі розпочинається фестиваль «УКРОП». На благодійному заході з 5 по 7 вересня одесити збиратимуть кошти для допомоги пораненим в зоні АТО і сім'ям загиблих, повідомляє репортер. У програмі фестивалю виступи українських та зарубіжних колективів, літературні читання, вистави, діджей-сети, лекції, майстер-класи та багато всього цікавого. Можлива і участь Андрія Макаревича. Організатори повідомляють, що артисту направили офіційне запрошення. Такими побачили цей день кореспонденти Бессарабия ТВ. А ми з вами зустрінемося вже наступного тижня. Приємних вам вихідних, бережіть себе і миру вашим сім'ям.